Зранку ворог обстріляв Харків. Є пошкодження та постраждалі.
У Шевченківському районі приліт біля багатоповерхівки. Пошкоджено балкони та вибиті вікна. Обстеження місця удару триває. Внаслідок падіння уламків маємо потерпілу дитину. Попередньо акубаротравма. Уся медична допомога дитині надається.
Протягом доби окупанти обстрілювали з різних видів озброєння і населені пункти області. Зведення від ОВА.
П'ята нуль нуль, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу спалахнула господарча споруда. Пошкоджено будинок та гараж. Четверта нуль нуль, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Піски Радьківські. Внаслідок обстрілу пошкоджено адміністративну будівлю. двадцять перша сорок дев'ять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено газову трубу. Також пошкоджено скління вікон та двері двох багатоквартирних будинків. двадцять перша тридцять, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Грушівка. Внаслідок обстрілу пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок, покрівля котельні, скління вікон і покрівля складської будівлі. Друга складська будівля частково зруйнована. Пошкоджено скління вікон та покрівля адмінбудівлі. двадцять перша тридцять, Куп'янський район, Вільхуватська територіальна громада, село Приколотне. Внаслідок влучання Б П Л А спалахнув автомобіль на площі десять квадратних метрів та трава на відкритій території на площі п'ять тисяч квадратних метрів. п'ятнадцята двадцять, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Новоплатонівка. Внаслідок обстрілу Б П Л А горіла лісова підстилка на площі чотири гектари. десята двадцять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілів горів будинок на площі вісімдесят квадратних метрів. Також спалахнув будинок та гараж на площі сто сорок квадратних метрів. дев'ята сорок п'ять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу С Р С З В горів будинок та гараж на площі сто двадцять квадратних метрів. Також спалахнув будинок та гараж на площі сто п'ятдесят квадратних метрів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят шість оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано шість пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Берестинському, Куп'янському та Ізюмському районах області. Зранку ворог обстріляв місто Куп'янськ, спричинивши пожежі у чотирьох приватних будинках та двох гаражах на загальній площі близько п'ятисот квадратних метрів. На території Борівської громади обстріли окупантів спричинили дві пожежі у лісових масивах загальною площею понад шість гектарів. Близько двадцять другої тридцяти ворог вдарив по селу Грушівка Кіндрашівської громади Куп'янщини. Внаслідок обстрілу пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок та кілька будівель цивільної інфраструктури. Пожежі не було. Інформація про постраждалих не надходила.
За добу в природних екосистемах сталося двадцять сім пожеж на загальній площі понад сімнадцять гектарів. До ліквідації однієї пожежі залучались підрозділи місцевої пожежної охорони. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено двісті сорок чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районі Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.